Михайло Добкін презентував зміни до Конституції України, ініційовані Партією регіонів. Поперед усе вони мають відношення до розвитку регіонів і децентралізації влади. При цьому одна з ключових змін – надати російській мові статус другої державної. В новій редакції Конституції має бути закріплене право регіонів приймати участь у державному будівництві. Необхідно ліквідувати обласні і районні державні адміністрації. Вся виконавча влада має бути у міськвиконкомів, котрі обираються місцевими радами.
Мы сконцентрировали эти предложения и сегодня выходим с ними к специальной парламентской комиссии, которая готовит проект новой Конституции. И будем делать все для того, чтобы мнение Партии регионов, а значит, миллионов наших избирателей, было учтено в основном законе.
Для відновлення балансу між гілками влади Партія регіонів пропонує ліквідувати надмірні повноваження президента України і посилити роль парламенту України в політичному житті країни. Судова система має бути закріплена в Конституції з урахуванням рекомендацій Венеціанської комісії. Зміни в Конституцію також передбачають реформу правоохоронної системи з метою забезпечення безпеки громадян.
Презентованные сегодня изменения в Конституцию отражают идеологические принципы Партии регионов. Партия последовательна в отстаивании, во-первых, вопросов, связанных с децентрализацией. Децентрализация – это максимальные бюджетные полномочия регионов, это максимальные организационные полномочия регионов и обязательно прямая выборность глав регионов. Обязательно вопросы, связанные с отзывом не справившихся депутатов, мэров, губернаторов. То есть должны люди понимать, которые выбрались на ту или иную важную государственную должность, что это не индульгенция пять лет делать, что хочешь. Это индульгенция честно служить громаде, выполнять свои предвыборные обещания, потому что есть механизм отзыва. Должен быть убран полностью общий надзор прокуратуры. Это рудимент советских времен. Должны быть для этого созданы префектуры, которые следят за конституционной деятельностью выбранных губернаторов и выбранных исполкомов.
В новій редакції Конституції має бути забезпечений нейтралітет та позаблоковий статус України. Рішення про вступ в будь-які союзи мають прийматись виключно на всенародному референдумі.